Let's speak about formal and written English. Поговоримо про неформальну, формальну англійську, але вже на письмі, як це може оформлюватись. And we'll start from punctuation symbols, або почнемо з символів пунктуації. We use punctuation to divide written language into units, clauses and sentences. Ми використовуємо пунктуацію, щоб розділити писемну мову на певні категорії, так? Частини і речення. And we'll start A, B, etc. Capital letter, тобто великі літери. Shows the start of a sentence. Показує початок речення. Full stop or period. Крапка. Shows the end of a sentence. Показує кінець речення. Comma. It's clear, да, це кома. Separates parts of the same sentence. Відокремлює частини того ж самого речення. Question mark або знак питання used after a direct question. Використовується після прямого запитання. Exclamation mark або знак оклику. Usually informal, used after an order, an exclamation or something surprising. Зазвичай неформально, використовується після порядку, вигуку або щось, що є здивуванням. Colon або двокрапка. Introduces a list or further information. Представляє список чи подальшу інформацію. Semicolon або крапка з комою. Divides two main clauses. Розділяє дві головні частини. Dash – тире. Usually informal, can be used in the same way as colon, semicolons and brackets. Зазвичай неформально, може бути використане таким же чином, як двокрапка, крапка з комою та дужки. Hyphen або дефіс. Joins the parts of compound words, can be used between dates, etc. Воно об'єднує частини складних слів, може також стояти між датами та іншим. Apostrophe або апостроф used in short forms and possessive forms. Використовується в коротких формах та в присвійних формах. The next one – quotation marks або лапки. Enclose words or direct speech. Відокремлює слова прямої мови. Inverted commas. Переклад такий самий. Це лапки, але одинарні лапки. In closed speech, names such as a book titles or something we want to point out. Відокремлює мову імена, такі як назва чи заголовку книжки, щось те, що ми хочемо виокремити. And brackets or parentheses. Це Дужки. Enclose additional information, references or dates. Відокремлює додаткову інформацію або дати. In website and email addresses we pronounce as dot and dot as at. В вебсайтах та адресах імейлу ми вимовляємо як dot. А ось ця собачка, да, це at. Наприклад, chairman@person.com is said as chairman@person.com. It's clear. In numbers, but not prices, we read as point. Тобто крапку ми кажемо як point. Наприклад, 16.15. 16.15. Ага. $16.15. Тобто and можемо також казати на цю крапочку. So I hope that these punctuation symbols are useful for reading English.